Привіт всім! Перед вами колекція сіамських кубів з кубів 3x3x3. Їх всього 7 штук, це максимальна кількість. Всі зробив я сам, давненько. От зараз переклею наклеєчки і вирішив продемонструвати їх всі разом. Так. Почну з самого простого. Вірніше, по послідовності буду, через кількість блоків, через скільки вони перехрещуються. Відповідно, через ці блоки вони відрізняються. Називаються вони як? Ось в даному випадку один блок в висоту, один блок в ширину і один блок в довжину. Відповідно, сіамський куб через блок 1 на 1 на 1. Ось такий куб. Майже саме простий в виготовленні. Робиться тільки одна деталька. По збиранню практично такий самий, як 3 на 3. Тобто єдині незручності це спочатку, коли він запутаний, не знаєш, де, якого блока не буде, з яким кольором. І він може трошки ще крутитись там. Ну, це таке несуттєво. В принципі, збирається як 3 на 3. Наступний куб через блок 1 на 1 на 2. Зрозуміло, да? Один висота, один ширина, два довжина. Це вже збирається набагато цікавіше, тому що вже є обмеження по обертам, тобто відсутні деякі ступені свободи. Всі куби крутяться дуже круто. Зроблені вони з куба класичної конструкції, товста пластмаса. Сама класична конструкція. Розмір стандартний 57 мм. Кришечки, гвинтики. Все по феншую. Єдине, що я їх не змащував, тому що вони дуже довго стоять на полці, я не бачу сенсу такі куби змащувати. Збирається він так дуже легко. Ну, в сенсі, це ж не на швидкість збирається. Наступний вже через три блока. Тобто через блок один висоту, один в ширину і три в довжину. Отак він виглядає. Тут уже ступені свободи ще на одну менше, вже так не покрутиш. Ось. Раз, два. Меження. Ну, зато так крутиться, так і так. Ну, загалом так. Наступний вже 4 елемента задіяно. Тобто він називається через блок 1 на 2 на 2. Це ще цікавіше. О.
Це один з самих цікавих по збиранню. Верніше, таких неординарно, трошки складноватий. Ну, коли перший раз збираєш. <clears throat> Далі через блок 1 на 2 на 3. Так само цікавий, <laughs> аналогічно. Далі самий красивий. Це через блок 2 на 2 на 2. Самий красивий куб, класичний. Робиться, якщо не помиляюсь, складніше за всіх серед тих, що я перед цим показав. Збирається більш-менш цікаво. В нього крутиться тільки три сторони. Особливих складностей немає, але все одно треба трошки подумати перший раз, коли збираєш. І самий складний у виготовленні це так само красивий, симетричненький. Форму має. Вісьмірочка. Так, лемніската Бернулі. <laughs> Це через блок 2 на 2 на 3. Крутиться всього дві сторони. Відповідно, якось так путається. Запутатися — це вже ціла процедура. Але в нього не путаються ці 4 четвертних елементи. Вони монолітні. Ось така колекція із 7 сіамських кубів перед вами. В майбутньому є бажання зняти відео про кожен з цих кубів, як його зробити і як його зібрати. Колись давно я вже таку річ намагався зробити, але за браком часу і за лінії я таки не доробив. Попереднє відео я, мабуть, видалю, а створю нові 7 відео, 14, вірніше, відео, 7 відео по виготовленню кожної з них і 7 відео по збиранню кожної з цієї головоломки. Все, дякую за увагу.